Росіяни почали скиглити про втрату ще одного літака. Імовірно, Росія втратила чергову свою сушку, тобто Су-34. Адже нині, 1 листопада, з'явилося повідомлення у цих провоєнних російських чатах про, значить, ну, я навіть не знаю, як це пояснити, просто чорно-біла світлина і знизу напис «Будемо жити». Ну, якщо ті пілоти, значить, потрапили в якусь авіатрощу, назвімо це так, то жити вже, здається, ніхто не буде. Але, ну, намагаються вони триматися оптимістично. Оптимістичний у них такий підхід, як земля їм небом. Таке вони теж практикують, яке там небо в тій холодній сирій землі, важко сказати, але це росіяни, вони самі про себе говорять, що їх здоровим, тверезим розумом зрозуміти дуже і дуже важко. Інші російські пабліки тим часом повідомляють, що екіпаж цього літака загинув, тож це начебто ще мінус двоє російських пілотів. Підпис «Будемо жити» у цьому контексті виглядає трошки дивно, скажімо так. Я вкотре підкреслю. Ну, але також додам, що у російському Міноборони поки що ніяк не коментують цю подію. Підтверджень збиття ворожої пташки не було і від українських військових, але вже невдовзі ми з вами зможемо верифікувати цю подію, коли з'явиться зведення від Генштабу, там, де є втрати нашого ворога. Ну, але попередньо бачимо, що пригнічені такі оті російські мілітарі-блогери намагаються триматися оптимістично, розповідати про те, що хто і буде робити. Ну, але так, за попередньою інформацією, будуть і ті, хто не буде робити нічого, хто більше не буде бомбити позиції українських сил оборони і українські міста і села, адже це те, чим і займаються, в принципі, російські пілоти. Ну, але гаразд, ми з вами переходимо до огляду ситуації на українських фронтах і почнемо цю інформацію із офіційних даних від Генштабу, адже у жовтні цього року російські окупанти застосували по цивільних та військових об'єктах України 2023 ударні безпілотники типу «Шахед» і безпілотники невстановленого типу. З них понад 1000 була знищена або подавлена українськими захисниками, 738 одиниць були локаційно втрачені, ще 29 безпілотників вийшли з підконтрольного повітряного простору нашої держави, повідомляють у Генштабі. Загалом з початку цього року ворог запустив по території України майже 7 тисяч ударних безпілотників. Переважно ворожі дрони цілили по цивільній та критичній інфраструктурі України. Завдяки професіоналізму та майстерності військовослужбовців Сил оборони від російського повітряного терору вдалося врятувати тисячі життів українських людей, вберегти від руйнувань сотні домівок українських громадян і важливих об'єктів української держави. Тож дякуємо нашим оборонцям за це, за те, що вони продовжують тримати над нами небо, а під нами землю, і ще й наносити шкоди російським військово-промисловим об'єктам, як то було сьогодні. Я нагадаю, що ще одна нафтобаза спалахнула на території Російської Федерації попередньо від прильотів безпілотника, і попередньо трапилося це за 1000 кілометрів від українського кордону.